Вітаю глядачів свого каналу. Я вибачаюсь. Я зараз буду робити розклад на живу долю. Чи повернеться син додому, в Україну? Викидаю 4 карти ще. Ви запам'ятали: мама, син і возврат додому. Ну, питання просте, тому я, ну як просте, воно просте і не просте, я просто не стала розказувати предісторію. Тут і так понятно, що <clears throat> мати питає, чи повернеться її син додому. Задаємо ми це питання. Ой, що я беру? Задаємо ми це питання на рік, на рік. Ну, десь так. До року, до року, до року, отак, до року. Чи повернеться до року? Впродовж року. Чи повернеться він додому, питає мама. Ну, бачите, тут були його бажання настроїти там життя.
Але <clears throat> з матір'ю іде зв'язок. Хоча його нема реально, але зв'язок іде, як, знаєте, от, дивіться, ось мати, міст, бажання його, да? Його бажання, місточок, і він іде до мами. А мама – це дім. І ось він, і тут нам падає башня. А башня – це установа державна. Тобто він якось попаде, буде вирішувати питання через державу. Але він повернеться до матері. Давайте трошки я розкрию, по-перше, цю башню. Ця башня – це не суд ніякий, не. Тут іде сообщество, якісь, може, соціальні служби, які будуть наближати його. От, зміню, буде движення йти. Ну і давайте ми розкриємо. Розкриємо. Ці дві карти я клала як доповнення. Дивіться. В нього змінилася та дуже ситуація. От на зараз змінилась, так, мобілізація ж. Ось вона мобілізація, і тут треба вже ховатися. Ховатися. Іде трансформація, іде розуміння, ідуть проблеми. Проблеми. Він буде їх проходити, проходити для того, щоб повернутися додому. Довго буде проходити. І трансформація, ця довга карта, і тучі довга, гори довга карта. Тобто, от якраз, може, воно впродовж року і буде. Це все тіліпання його. Але йому подіям по його, бо букет – це як нагорода по пікам, а піки – це дії, це мечові, це розум та інтелект, це дії. І він отримає вже результат, а це башня і це сила. Це сила, давайте розкриємо.
Ой. Все ж таки, то, що я побоювалася, то воно й буде. Він попаде до силовиків. Він попаде, може, даже в тюрму. Може, даже в тюрму. Або падає ось медведь. Так, це успіх. Успіх. Але потім підуть змії і криси. Хоча я можу це страктувати ще як. Дивіться. Значить, якщо ми прибираємо, ми знаємо, що це доповнені карти. А ведмедь у нас, він, якщо випадає ведмедь, то успіх. То завжди успіх. Тобто він успішно повернеться, порішає всі діла і повернеться. Але по поверненню, от бачите, падають свірінчання, всі діла, падають змії, то може бути якісь сплетні, бо він повернеться, а будуть питати, а де ж ти був? І ось оці зміни підуть, він кудись поїде, буде уїжджати все одно з України. Може, буде уїжджати вже в Євросоюз, ну, вже після війни. І будуть криси. А криси – це і змії, і криси. Якщо це не сплетні, от далі будуть. Ну, тут будуть сплетні просто, погані розговори. Але отут по змінам підуть криси. Він буде уїжджати. Буде уїжджати. І він буде уїжджати і правильно зробить, бо тут падає, бачите, компас. Це він спланує цей от'їзд. Зараз я поверну. Спланує цей от'їзд він. От'їзд буде в нього тяжкуватий, довгий. Зміни ці будуть довго йти по крисам. От, але він, в принципі, правильний по компасу, по лисиці правильний буде. Тобто він недовго побуде в Україні і, в принципі, буде успішно себе почувати туди, куди він вже поїде. Може, він просто в Україні буде, але поїде в інше місце жити, бо Немає тут житла. Немає тут житла в Україні. Вони продали, поїхали туди, і там контракти були по роботі, взяли іпотеку, жилье, ну, коротше, все там, все було добре. Ну, в общем, таке, жилья немає. І їх нічого не тримає. Вони можуть поїхати у Євросоюз, вони можуть поїхати куди завгодно і там влаштовувати своє життя, і буде все добре. Тобто він повернеться, але не надовго, бо тут йому буде некомфортно. Буде багато питань до нього, де він був, чого він був, чого він не приїхав зразу, і т.д. і т.п. І він буде виїжджати десь кудись їхати. Я не скажу, що це в Євросоюз, може, просто на Західну Україну поїде. Але він уїде, і це буде правильно. Це рішення і сам переїзд буде не швидкий, зміни ці будуть не швидкі, він буде до цього приходить, гризти сам себе. Ну, коротше, таке. Потім прийме рішення, все спланують, поїдуть, і це буде нормально, все буде хорошо. У нього сім'я, тут, правда, не показало сім'ю взагалі. Ну, буде якось отак, по крайней мере. Так що, мама, можете не переживати, все буде добре. Ось такий розклад. Тут все чітко видно, без прикрас. Бачите, тут уже хрест упав, пішли повістки, і тут вже йому треба ховатися. Ховатися, прийшли проблеми, він їх буде вирішувати. Ось так. Так що такі діла. Він нормально все з ним. Немає там трансформація, це, бачите, вона лежить між маскою і проблемами. І ця трансформація ще впала і на мати. Вона впала не на нього, а впала на мати. То мати, ну, от мати чекає його, мати його дуже гарно відчуває, тому навіть багато тої трансформації перетягує на себе. Якось так. Ну, от така історія. Все, люди. Такий був розклад. Кому потрібна консультація, звісно, вона <clears throat> не безплатна, тому Потеряшок я не шукаю, живий, не живий не роблю, це нереально, це тільки шахраї можуть робити. Брехати. Я за це навіть не беруся. Чи вціліє хата, чи не вціліє, теж не беруся. Це все, ну, це нереально. Це нереально. Зразу кажу, хто там береться, то так, навмання. Я можу зробити, мені не тяжко, але в якийсь момент прилетить ракета і все. Тобто якийсь момент постоїть хата, потім її не буде, і будете мене звинувачувати, що я набрехала. Так що такі діла. Вайбер мій там є, трубку я не беру, я тільки приймаю в письмовому, бо мені просто люди ніколи розмовляти і мені тяжко розмовляти. Ось так. Будьте живі та здорові, почуємось, па-па.